Вітаю! Це підсумки дня в Маріуполі. Сьогодні 8 червня, четвер. І мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Розповідаю про життя в окупованому Маріуполі, а також про події, пов'язані з нашим містом. Якщо вам цікаво, це підписуйтесь на наш канал, поширте це відео, ставте вподобайки, а головне коментуйте, бо ваші коментарі дуже цікаві для мене. Минулого разу ми обговорювали російські паспорти, брати чи не брати. Я питала вашу думку, чи можливо жити в окупації без російського паспорту, і що робити з цими людьми, як розрізнити тих, хто отримав російський паспорт вимушено, від тих, хто щиро вітає Росію. Дуже цікаві, цікаві ваші думки. От хочу декілька зачитати коментарів. Іван Ткачук пише, що все, що я казала про те, що неможливо, інколи неможливо жити в окупації без російського паспорту, що це все неправда. Вранье, можно прожить без русского паспорта, пишет Иван Ткачук в комментариях у нас під відео. А кто получают взятки дают, чтобы быстро получить, а потом хвастаются. Каждый день лично вижу. Я в оккупированном Мариуполе. Я погоджуюсь, дуже багато людей, і мені про це кажуть, які стоять в чергах, щасливі, навіть в чергах, тому що вони нарешті стають громадянами Російської Федерації. Коли я казала про те, що, можливо, важко виживати в окупації без паспорта, я не мала на увазі, що людей ведуть на розстріл або кидають за грати за те, що у них український паспорт. Поки що, звісно, такого не буває. Але от як сьогодні ми отримали новину, що всі департаменти освіти всіх населених пунктів так званої ДНР отримали розпорядження від Пушиліна про те, щоб звільняти вчителів, вихователів дитячих садків з їх посад, якщо вони не отримують до початку вересня російські паспорти. Ну, тобто, от людина, ну я не захищаю, я взагалі вважаю, що вчитель в окупаційній школі – це зрадник. Це моя позиція. Але зараз, якщо відсторонитися від моєї власної позиції, просто подивитися на людину, яка мешкає в окупації, і кажуть, або ми звільняємо тебе, і ти залишаєшся без грошей. Ти не пенсійного віку, у тебе немає пенсії, немає соціальної допомоги, і ти не хочеш виїжджати з Маріуполя, і ти не отримуєш роботу, ми тебе звільняємо, або ти отримуєш російський паспорт, залишаєшся на своєму робочому місці. От про що я кажу, коли у людей немає вибіру, і дуже багато позицій, дуже багато таких ситуацій в окупації, коли людина змушена отримати паспорт просто тому, що їй треба якось виживати, отримувати якісь соціальні виплати, отримувати там більшу пенсію, бо не вистачає на життя тощо.
Але що робити з тими, ну, як відрізнити? Ну і дуже багато пропозицій, які так чи інакше стосуються екзаменів для всіх людей, хто перебував в окупації, на знання історії, знання української мови, по типу такого, що є ухвалено в прибалтійських країнах. Знаєте, ще до початку повномасштабного вторгнення до нас в Маріуполь приїжджав якось Валерій Пекар, це такий політолог, історик, соціолог. Він досліджує взагалі розвиток суспільства і правила розвитку суспільства. І я ставила йому це питання, чи можливо у нас в Україні зробити такий інститут, ввести інститут громадянства на кшталт прибалтійського для того, щоб відсторонити людей, які не вважають Україну своєю країною, від того, щоб вони обирали її майбутнє, від того, щоб вони вважалися повноцінними громадянами країни. Він мені сказав, що ні, що це неможливо, що це можливо лише було на початку створення країни. От коли 30 років тому ми проголосили незалежність України, от тоді можна було і встановлювати ці правила громадянства для того, щоб першочергово всі люди пройшли через якийсь то іспит і визначитися, хто є громадянином, а хто ні. А коли вже країна існує більше 30 років, коли люди народжуються в цій країні, вони по праву народження не можуть бути позбавлені громадянства. Так мені пояснювали. Але я думаю, що все ж таки якісь іспити, якісь щось таке має бути створено, має бути ухвалено Верховною Радою України, просто тому, що без цього ми ризикуємо підкласти під фундамент нашої держави після перемоги велику потужну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент. Мені б не хотілося переживати те, що ми зараз переживаємо, ще колись. Тому я би діяла дуже радикально з тими людьми, хто не пройшов би такий іспит на громадянство. Але підемо далі, да, про новини сьогоднішнього дня. Вашингтон Пост повідомив про початок контрнаступальних дій Збройних сил України. Не хочу це коментувати. Взагалі вважаю, що і не розумію, чому деякі посадовці високі не можуть коментувати, бо їм не дозволено це там українським ЗМІ, але можуть дозволити коментувати такі речі іноземним ЗМІ. Я вважаю, що це неправильно. І якщо це все ж таки правда, то це має відбуватися у такої, знаєте, тиші, а не в повідомленнях.
<clears throat> навколишньому. Але будемо тримати кулачки, будемо сподіватися, що Збройні Сили України нарешті все ж таки звільнять всі наші території, люди, які зараз знаходяться в окупації, дочекаються. Бо я сьогодні виклала інтерв'ю з одною жінкою, яка мешкає в окупованому Маріуполі, яка каже, що коли вона кожного дня бачить, скільки росіян стає у місті, скільки військових стає у Маріуполі зараз, то вона просто не то, що втрачає надію, вона просто побоюється, що вона не доживе, не дочекається до звільнення України. Але я сподіваюся, що все ж таки дочекається. І оця жінка розповіла мені про те, що відбувається в приватному секторі Маріуполя. Дуже складна там ситуація. Багато людей вже понад рік чекають на так звану комісію, яка б мала прийти до них і скласти акт про те, що їх будинки зруйновані. І люди подають заявки, без цього акту вони не можуть отримати матеріальну грошову допомогу на відбудову свого будинку. Вони не можуть дочекатися будівельної бригади, яка б прийшла і поремонтувала. Вони навіть будівельні матеріали не можуть отримати для того, щоб самотужки відновлювати свої домівки. І стати на чергу до квартири, які будують окупанти, вони теж не можуть. І от багато дуже родин, це тисячі, які чекають і живуть у якихось сараях, які облаштовують на руїнах власного життя. А от хто дійсно радіє росіянам, хто дійсно каже, Росія тут назавжди і дуже щасливі, то це маріупольське, так би, ну, як, щоб нікого не ображати, це маріупольське дно. Люди, які і до війни вели такий асоціальний спосіб життя, просто пиячили, ніде не працювали, жили у лачугах. І ці лачуги були дуже гнілі, з гнілими дахами. І от коли почались бомбардування, то ці дахи почали складатися навіть не від потрапляння бомб, а від того, що поруч вибухають снаряди, вони просто такі гнилі, що от складалися. І деяким з цих людей, з цього дна соціального, починає, росіяни відремонтували будівлю. От уявіть, да, ти ніколи в житті не думав про те, що взагалі у тебе там щось має бути відремонтовано, і раптом у тебе з'являється новий дах, нові віконці, оце 30 на 30, але воно вже металопластикове, вже вставили. І ці люди дійсно радіють, бо вони як пиячили, так і пиячать, як не працювали, так і не працюють. Але вони Щасливі від того, що прийшла Російська Федерація. От що з такими робити? Я впевнена, що вони нікуди не подінуться, що ці люди жили і при українській владі, зараз пристосувалися дуже щасливі при російській владі, Україна повернеться, вони так само будуть пристосовуватися. Дуже, дуже шкода, що таких манкуртів досить багато зараз в місті, їх видно, вони повсюди, і вони створюють таку масу людей, яка споплюджує взагалі, поплюжить репутацію нашого Маріуполя. Але ще більш боляче бачити манкуртів не серед цих людей. Мені дуже боляче бачити манкуртів серед молоді. Сьогодні от ми виклали відео, де група маріупольської молоді, це дійсно маріупольці, взяли участь у російській акції «Я пишаюсь своєю батьківщиною», щось таке воно називається, вони зняли відео, на якому намалювали велику карту Російської Федерації, включили туди окуповані і не окуповані частини Херсонської, Запорізької області, звісно, що включили туди і тимчасово окупований Маріуполь, і потім вони кажуть, які вони щасливі і що Росія починається саме там, в Маріуполі. Цим ну, хлопцям та дівчатам, ну, 18-19 років, комусь може менше. І я розумію, що це вплив батьків, що це таке підтрапляння під дію пропаганди, і що відповідальність за те, що от роблять ці молоді люди, вона лежить в першу чергу на їх батьках. Але все одно я не розумію, як з цими молодими людьми жити поруч надалі. Що з ними буде, коли ми повернемось? Як з ними вибудовувати діалог? Чи всіх кидати за грати за пропаганду Російської Федерації, ідеї, там, чи всіх депортувати на територію Росії, чи що робити? Якщо ви знаєте, якщо у вас є відповідь, як завжди, пишіть. Мені дуже цікаво, бо це важкі дискусійні питання, на які, я розумію, немає правильної відповіді, взагалі однозначної. Але давайте разом її шукати. Дякую, що слухали, підписуйтесь. До побачення.